Війна показала високу здатність України чинити опір ворогу. Даючи відсіч агресору, ми повинні тримати ще й економічний та енергетичний фронт. Які можливості розвитку у цьому напрямі? Говоримо просто зараз у програмі. І герой програми «Наші сьогодні» Владислав Скальський, політик, топ-менеджер України. Владислав Скальський – український топ-менеджер, політик, державний службовець, експерт з питань економіки та інвестицій, голова Вінницької облдержадміністрації у 2019-2020 роках, депутат Вінницької обласної ради восьмого скликання, голова постійної комісії з питань інвестицій, стратегічного розвитку та місцевого самоврядування. За час керівництва Владислава Скальського Вінниччина стала лідером за динамікою сільського господарства, експорту товарів і послуг. Завдяки цьому область увійшла до шести кращих за обсягом експорту. Окрім того, Вінниччина посіла перше місце за загальною площею прийнятих в експлуатацію нових нежитлових будівель на тисячу жителів. Також Вінницька область увійшла до п'ятірки кращих за обсягом капітальних інвестицій. На постійній основі займається благодійністю, але вважає, що добрі справи – це тихі справи. Владиславе, рада вітати вас у нашій програмі.
Вітаю вас, пані Ольга.
Давно не бачилися і давно не бачила вас у медіапросторі. Це пов'язано з тим, що змінилася ваша діяльність з початком війни, чи це якась ваша особиста позиція, от менше публічності?
Ну, по-перше, з початком війни змінилося все в нашому житті. Ми живемо взагалі, ну, навіть не можна порівняти, і, чесно скажу, коли згадуєш інколи мирне життя, то здається, що це було вже не з тобою і не в твоєму житті. Але дійсно, якщо згадати, 24 лютого ми були в Польщі, були на виставці, на найбільшій сонячній енергетичній виставці в Польщі, і ми там представляли, що може український сонячний бізнес, що знає український сонячний бізнес. О 5 ранку отримали сумні новини і одразу миттєво усією делегацією зібралися і поїхали в Україну. До речі, на контрольно-пропускному пункті ми були єдина машина, точніше, дві машини єдині, хто в'їжджав в Україну в той день, а в той самий час вже дуже велика черга з автівок стояла на виїзд. Ну і з початку війни, звичайно, я в Вінниці, і зараз уся наша діяльність, коли я кажу ми, я кажу про весь колектив моїх однодумців, тих, з ким я працюю. Вся наша діяльність, вона зараз пов'язана тією чи іншою мірою з війною.
Як змінилося ваше буденне життя? У багатьох воно змінилося. У тому плані, що змінилися пріоритети і навіть такі якісь життєві цінності. Ми по-іншому дивимось на звичні речі.
Ну, життєві цінності, так, дійсно з'явився дуже важливий компонент цього поняття, як безпека твоїх рідних, твоєї родини. Саме тому 26 лютого я був змушений відправити свою родину спочатку на захід України, а потім вони приїхали вже в Румунію до друзів. Це дає можливість тобі мати розв'язані руки, це дає тобі можливість не піклуватися кожну хвилину про їхню безпеку, і ти можеш повністю сконцентруватися на тому, що необхідно робити.
На робочих питаннях от заземлитися і приділити увагу тому, що наразі важливо.
Так, повністю погоджуюсь.
А сім'я зараз з вами чи так само?
Так, вони повернулися в середині червня, вони вже поставили мені ультиматум, що ми не можемо стільки вже бути, і ми погодилися, що вони будуть тут, але ми будемо постійно піклуватися про безпеку, постійно будемо слідкувати за тим, що відбувається, з повітряними тривогами і так далі, і так далі. Ми ніколи не можемо про це забувати, навіть незважаючи на те, що Вінницький регіон, він не є регіоном прямих військових зіткнень. На жаль, події 14 липня, вони довели, що будь-яка точка в Україні, вона є небезпечною, потенційно небезпечною. А ми, звичайно, не маємо права забувати і прощати те, що відбулося 14 липня.
І ще одна складова війни – це от розділені сім'ї. І дуже багато зараз родин воз'єднуються, незважаючи на небезпеку, тому що просто не можуть бути порізні. У цьому є свої ризики, але, знаєте, ми багато, коли я зустрічаюся із гостями програми «Наші», завжди запитую, а що вас надихає от зараз працювати, рухатися далі? А відповідь завжди – сім'я або близькі люди.
Так.
Легше вам зараз працювати?
Ну, звичайно.
От ви казали, що відправили їх, тому що аби було спокійніше, а от як зараз? Хвилюєтесь все одно, але морально, напевно, все ж таки легше, що рідні поряд.
Ви розумієте, це перший етап, коли дійсно дуже важко було зрозуміти, що саме необхідно робити. Оцей перший етап, коли весь світ очікував, що Україна буде за 72 години перестане існувати як держава, ми довели, що Україна вона є незалежною державою, яка вміє боронити свої кордони, вміє боронити свою землю. І зараз, коли ми вже призвичаїлися, на жаль, таке слово, знаєте, його, мабуть, не можна використовувати в цьому випадку, але ми вже призвичаїлися до війни. І дійсно, коли родина поруч, то це тебе надихає, це дає тобі певну внутрішню енергетику, ті ендорфіни, яких дуже мало під час воєнного стану.
Ви сказали таку фразу, що Україна довела усьому світові, що ми можемо берегти свої кордони, свою незалежність. Окрім того, що ми можемо їх берегти зі зброєю у руках і завдяки нашим неймовірним і мужнім військовим, потрібен ще й сильний економічний фронт. Яка ситуація із цим наразі, оскільки ви досвідчений економіст, ви топ-менеджер України, яка ситуація зараз в нашій країні? Чи можемо ми тримати цей економічний фронт, аби триматися і все ж таки здобути і наблизити нашу таку бажану перемогу?
Надзвичайно важке і надзвичайно складне питання, тому що економіка під час війни, вона, звичайно, зазнає як прямих, так і непрямих втрат. І якщо казати там мовою сухої статистики, то вона дуже проста. Зараз щомісяця наша країна, точніше державний бюджет нашої країни отримує 80 мільярдів гривень, а витрачає, з огляду на війну, більше ніж 200. Звичайно, це означає, що ми не можемо без наших західних партнерів, і вони нам допомагають. Вони розуміють важливість того, щоб наша економіка встояла, щоб ми встояли як держава, захистили свої території і довели на практиці, що Росія програє цю війну. Ми повинні перемогти в ім'я усього світу, а вони будуть нам допомагати, я впевнений в цьому. Ну і, звичайно, завдання бізнесу, українського бізнесу зараз – це знаходити шляхи існування в нових економічних умовах, знаходити нові види діяльності, знаходити і мотивувати себе на те, щоб фактично ми повинні працювати, ми повинні сплачувати заробітні плати, ми повинні платити податки до бюджету всіх, всіх рівнів, бо це надзвичайно важливо. Без податкових надходжень нашій країні дуже важко буде розраховувати виключно на підтримку наших західних партнерів. Тому зараз, після того, як ситуація перших місяців, коли було дуже важко і коли всі намагалися щось привезти, щось дістати, про щось домовитись, я маю на увазі потреби військових і військово-оборонного комплексу, то зараз ми вже переходимо на реалізацію практичних проєктів, які або будуть забезпечувати енергетичну безпеку підприємств, або будуть енергетизувати релоковані підприємства. Взагалі бізнес, він дуже серйозно залежить від енергетики. І зараз під час війни ми розуміємо, що якраз енергетичне питання – це дуже важливе питання, і воно потребує дуже великої уваги.
А особливо напередодні осінньо-зимового сезону і опалювального сезону.
Так, я погоджуюсь з вами, дійсно буде дуже серйозні виклики. Я впевнений, що вже багато людей бачили і реакцію міського голови Києва, і реакцію міського голови Львова, яким чином готуватися. Скажімо так, моя особиста позиція, Необхідно сподіватися на краще, але готуватися до гіршого. І тому питання енергоефективності кожної оселі – це те питання, яке необхідно вирішувати сьогодні і зараз.
І якомога раніше і швидше.
Ми повинні як країна витрачати якомога менше викопних ресурсів на те, щоб обігрівати свої оселі і отримувати гаряче водопостачання. У мене немає жодного сумніву, що органи місцевого самоврядування, зокрема Вінниця, вони якнайкраще будуть підготовлені для того, щоб зробити усе можливе, для того, щоб забезпечити тепло взимку. Я впевнений в тому, що і на державному рівні будуть вчасно прийматися ті чи інші важливі рішення, які будуть дозволяти пройти через цей зимовий період з якомога меншими ризиками. Але є об'єктивні чинники, є території, на яких зруйновано теплопостачання фактично, де не працюють теплоцентралі, де не працюють, де немає мереж. І тому, звичайно, зараз всі знають, що є обов'язкова евакуація, наприклад, з Донецької області, бо дійсно там неможливо забезпечити теплопостачання. Я впевнений, що кожен українець цю проблему він повинен зараз вирішувати сам, проактивно, не очікувати, що хтось за нього подбає, а дійсно готуватися в міру своїх можливостей, знаходити шляхи, альтернативні шляхи, яким чином можна в разі проблеми опалювати своє приміщення і так далі, і так далі.
Коли прийде опалювальний сезон, і знаємо, що для окупантів, для них немає різниці, куди і по чому стріляти, і не виключено, що вони будуть бомбити інфраструктурні об'єкти. Не виключено, як ви сказали, що ми маємо готуватись до найгіршого, не виключено, що ми можемо бути і восени, і взимку без води, без газу, без світла. Ви, як досвідчений енергетик, що би ви порадили, які альтернативні методи, аби убезпечити себе від небажаних наслідків і от обігрітися, просто елементарно обігрітися взимку?
Ну, насправді дуже багато. По-перше, я не досвідчений енергетик. В енергетиці я працюю тільки декілька років, я трошки більше займався завжди економікою. А по-друге, я хотів би сказати, що наразі є дуже багато засобів, яким чином можна зменшити тепловтрати свого помешкання. Їх надзвичайно велика варіативність. Я зараз не хочу перетворювати наше спілкування в поради «зроби сам».
Ні, просто люди чекають від експертів корисної поради. От хоча б одна-дві. От що зробити, як себе убезпечити?
Я думаю, що дуже... Ну, наприклад, в мене дуже щільно підігнані всі вікна. І в мене дуже якісно оброблені скажімо так, оці місця примикання вікон до стін, да, щоб там не було містків холоду. Тому
Тепловтрати.
фактично я користуюся, ну, звичайно, коли я опікувався цим питанням, я використовував в тому числі і тепловізор для того, щоб подивитися взимку, де я втрачаю тепло, і там якомога краще зробити оці містки холоду для того, щоб їх не було, щоб не втрачати це тепло. Бо ми повинні бути готові. Після нашої перемоги ми станемо частиною європейського співтовариства. Ну, принаймні, ми вже є кандидатом до вступу в ЄС. Якщо ми з вами подивимось на тарифи на електроенергію, на природній газ до кінцевих споживачів, для кінцевих споживачів в Європі, ми побачимо надзвичайно велику різницю. Ми побачимо, що в країнах Європейського Союзу, яких наразі є 27, в абсолютній більшості випадків найбільший тариф сплачують саме домогосподарства, ті, хто є кінцевими споживачами електроенергії. А бізнес, який створює для них товари та послуги, вони мають значно менший тариф. Чому? Тому що, звичайно, коли бізнес споживає електроенергію, споживає природній газ, він закладає цю вартість, цей тариф, закладає собі в собівартість своєї продукції, яку потім споживають кінцеві споживачі. Іншими словами, якщо в нас буде з вами найменший тариф, і ми будемо говорити, що це дуже класно, це соціально орієнтований тариф, ми повинні розуміти, що ми все одно за це заплатимо. Коли будемо купувати хліб, коли будемо купувати інші продукти, продукцію.
Це впливає на зростання цін.
Звичайно, це і є перехресне субсидіювання, і це якраз, якщо ми кажемо до війни, це якраз була одна з найбільших претензій Міжнародного валютного фонду до України як до інституцій, як до держави. Наявність цього перехресного субсидіювання, воно протирічить ринковим законам економіки, які панують в більшості країн розвинених, скажімо так, в більшості розвинених країн Європи.
Владиславе, стежу за вами у соцмережами і помічала, що ви часто здаєте кров. Це ваша... І це також про патріотизм.
Звичайно, я можу навіть підтвердити, що не тільки я, а весь наш колектив, ну, ті, кому дозволяється це з медичних причин, і ті, хто бажає це зробити, ми постійно кожного кварталу здаємо кров, і це навіть з медичної точки зору корисно для здоров'я, так є.
Корисно для здоров'я. Як ставитись до благодійності у цей період? Чи ваша особиста позиція? Чи займатися нею по можливості, чи це обов'язок наразі кожного?
Ви знаєте, дуже складне питання. Коли ти відома людина, то моя особиста думка, що добрі справи – це тихі справи. А якщо ти, скажімо так, людина, просто проста людина, в якої немає великої соціальної мережі, мені здається, що своїм прикладом ти можеш підбурювати інших, робити добрі вчинки і робити те, що необхідно. Дійсно, можна сказати,
Ну, так само і публічна людина надихає інших робити добрі вчинки.
погоджуюся, але, знаєте, я стикався в своєму особистому житті з коментарями, ну, звичайно, він може, він і так далі, і так далі. Тому те, що ми робимо, ми робимо тихо, але ми точно знаємо, що воно дістається адресату і воно дійсно необхідно в цей момент. Після перемоги будемо говорити на цю тему. А зараз, мені здається, що кожен може сповідувати своє власне відношення до цього, але точно всім необхідно мобілізуватися і робити все те, що необхідно, все те, що потрібно, починаючи від нормальної роботи і закінчуючи там споряджанням наших хлопців тими чи іншими балістичними засобами захисту, обладнанням, яке дозволяє їм бути більш влучними і так далі, і так далі, і так далі. Тому, якби не благодійники, якби не волонтери, мені здається, що держава України вже б не існувала давно. Український народ довів всім, що ми така нація, яка може дістати те, чого не можна дістати там, де його не можна дістати, в ті терміни, коли це неможливо зробити. Але ми це робимо.
На вашу думку, що може допомогти Україні здобути таку бажану нашу перемогу?
Єдність. Єдність. Я впевнений в тому, що війна – це не час для політичних дискусій. Війна – це час, коли уся нація повинна об'єднатися і повинна доводити кожен день про те, що ми на порядок кращі, на порядок ефективніші, ніж наш ворог. Ми повинні бути водночас і більш суворими, і більш людяними. Ми повинні не забувати про тих, хто потребує допомоги під час війни, і ми повинні зосередитись на тому, щоб якомога більшу шкоду нанести ворогу.
І під час війни кожна людина морально, напевно, що зазнала певних трансформацій. А які зміни відбулися у вашому внутрішньому світі, скажімо, у що ви вірите, чому завдячуєте, що для вас наразі є важливим?
О.
Ну, по-перше, мені здається, що жодна людина не повинна змінювати своїх принципів, якщо в нього вони є. Да? Тому принципи вони повинні бути незмінними. Але дійсно своє відношення до багатьох нюансів, до багатьох аспектів, те, що ми споживаємо, те, що ми слухаємо, те, як ми говоримо, те, як ми живемо в кінці кінців, що ми дивимося по телевізору, дійсно воно зазнало дуже великих змін. Ми повинні бути завжди сконцентровані на самоідентифікації української нації. Тільки таким чином ми збережемо нашу державу, тільки таким чином ми переможемо, тільки таким чином ми будемо усі разом, і нас не будуть роз'єднувати якісь проросійські партії, які, дякувати Богові, вже заборонені, і ми не будемо сповідувати якихось подвійних стандартів. Ми зараз, вся країна побачила, чого вартує російський світ. І тому зараз наше завдання якомога швидше і якомога повніше забути про нього, викреслити його з нашого життя. Тільки таким чином ми зможемо відбудувати нашу Україну. А що стосується планів після перемоги, ну, звичайно, по-перше, я багато спілкуюся зараз з моїми контактами з-за кордоном. Я можу запевнити, що великий, дійсно великий міжнародний бізнес, він дуже очікує українську перемогу. Бо всі розуміють, що це буде країна можливостей, де буде дійсно масштабна реконструкція та відновлення, а можливо навіть і не відновлювати, а перебудовувати, збудовувати з новою якістю, за новими сучасними технологіями, за новими принципами. Зараз дуже багато бізнесу очікують саме нашої перемоги для того, щоб прийти сюди. Я впевнений, що Україна може бути і заслуговує на те, щоб бути новим Дубаєм.
Тож сподіваємося на потужну підтримку світу. Вона сьогодні нам дуже необхідна. Ну, але і самі мусимо робити те, що ми можемо.
Точно, якщо ми будемо робити те, що від нас залежить, ця підтримка, вона майже гарантована.
Владиславе, я вам дякую за цікаву розмову, корисні поради для наших глядачів і дякую, що знайшли час завітати сьогодні до нас на програму.
Дякую вам і бажаю усім телеглядачам, глядачам Ютубу, ну, по-перше, звичайно, незламного українського духу, непохитної віри в нашу перемогу і слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Друзі, тож віримо у перемогу, пам'ятаємо, хто ми є, і робимо усе можливе, що від нас залежить. Тож працюємо далі. Це була програма «Наші» на телеканалі «Віта». Дякую, що були з нами.